А ти знав, що люди колись панічно боялися помідорів? Сьогодні помідори – один із найпопулярніших і найулюбленіших овочів у світі. Їх додають у салати, соуси, піцу та навіть десерти. Але з сімнадцятого століття, протягом двохсот років, ставлення до них було зовсім іншим. Помідори вважали небезпечними для життя. Їх називали отруйними яблуками. І ні, це не міф. У Європі аристократи після помідорів часто справді йшли на той світ. Люди були впевнені, винен саме помідор. Але правда була значно підступніша. Тарілки в багатих були зроблені зі сплавів зі свинцем. Кислота з помідорів вступала в реакцію з металом, і в їжу потрапляла реальна отрута. Бідні ж люди їли з дерев'яного посуду, і з ними нічого не траплялося. Але це не допомагало зіпсованій репутації помідор. Поступово, із розвитком науки в дев'ятнадцятому столітті, люди почали вивчати харчові продукти, хімію та безпеку їжі. Дослідження показали, що помідори не отруйні, і вони стали частиною повсякденної їжі. Тож помідори ніколи не були отруйні. Отруйним було багатство та невігластво. Підпишись, щоб не пропустити більше цікавої інформації, і постав лайк, якщо любиш помідори.